І ми це зробили!
Святковими вогнями засвітилася головна ялинка Львова. 14-метрову зелену красуню місту цього року подарувала родина Пашечко із Сокільників. Як і в попередні роки повномасштабної війни, дерево прикрасили старою світловою ілюмінацією, а на верхівку помістили символ боротьби українців з агресором – протитанковий їжак. Запалення ялинки традиційно символізує початок різдвяного сезону. Це дійство у центрі міста супроводжував спів вихованців львівської хорової школи «Дударик». Прийшло й чимало львів'ян.
Воно зовсім дістало інші форми, інші, воно розкішне попросту. Я не думала, що воно таке велике і пишне. А коли я побачила в вогнях, воно для мене просто як якась надія на нове життя, що нас чекає, напевно.
Це не просто деревце, а це поділ такою великою любов'ю і турботою з цієї сім'ї Сокільник і можливість, власне, зробити таке свято затишку для кожного з нас в ці непрості часи. Тому що попри виклики, в яких ми живемо, попри втрати і болі, у нас підростають діти, і ці діти мають мати відчуття свята, відчуття затишку і, відповідно, відчуття того, що є надія, є віра, є любов, і любов обов'язково переможе.